З давніх давен линули по світу слова про Україну, про щирий і працьовитий народ. Наша Україна славиться традиційними святами та обрядами. Кожен, хто не черствіє душею, хто сповнений любов'ю, доброти до народу, пізнати українську історію рідного краю допомагає нам самобутня народна творчість, мелодійні пісні, цікаві звичаї. Сьогодні ми зібралися на Андріївські вечорниці. Вечір напередодні свята Андрія вважається чарівним, а ніч доленосною. Цієї ночі кожна дівчина хотіла дізнатися, яка доля її чекає цього року. І це свято дівчата багато ворожили. Ці ворожіння добрі, вони не несуть у собі нічого лихого, ніяких наговорів, ніяких чар. Вони чисті, адже люди у природі просять кращої долі і прагнуть дізнатися, що ж їх чекає у майбутньому. Молодь цієї ночі спати не лягала, адже це була ота єдина ніч протягом року, коли дозволялися різні парубочі жарти та витівки. Андріївський вечір – давня традиція, прекрасний витвір людської фантазії, який призабутий сьогодні. Отож, нехай оживе одна із сторінок молодості наших матерів і бабусь. Запрошуємо вас на Андріївські вечорниці.
Як я довго чекала цього вечора, а нині вже все поробила. І курей нагодувала, і їсти наварила, ще й в хаті зробила порядок, аби до вечорниць все було готове. І коли то вже дівчата прийдуть?
Ти ліпше дивись, аби кулеша не пригоріла, бо хлопці засміють.
Та не засміють, та й зварилася вже кулеша.
Туй, та ти давай лишій прибирати. Та нині вечорниці, цей вечір годиться починати не з прибирання. Дивися, от і є в мене сорочина. Сідай, сідай, донечко. Та й бери зашлопай якусь сорочину, нині годиться плести, вишивати. Ну так до тебе пришиється кавалер, як нитка до сорочки.
Мамко, а може би ви мене ворожити навчили?
Ти подивися, на що ну хіба твоя мама ворожить? Перший раз зібралася між люди На вечорниці, таке собі придумала.
Ну, мамо, а що я неправду кажу? Ворожила колись дівчата на хлопів.
Ну, та було колись таке, донечко. Ще як дівчина мала вишивати своєму милому кофту, то й чар з одного робити. Візьме клубок червоних ниток, піде, закопає його під порогом або там, де худоба пасеться, зажде 3 дні, а потім ті нитки відкопує і ними відшиває сорочку. То це вже означає, що милий її ніколи не зрадить.
От собі ти так. А що нитки мусять бути червоні?
Ну, та, донечко, та бо ліпше червоні панти. Йой, Настунько, дуже щось дивлюся, темно на дворі. Вже вечір вечорниці зачинати, нікого нема. То й колись любила вечорниці. Бувало, візьму маму кусок хліба та й сала, та й на вечорниці. Ото файно було колись.
Добрий вечір, ваша хата.
Добрий вечір, кумонько. Йой, що ти?
Йой, Настусю, ти така нині файна.
Ну, та бо то нині вечорниці. Дівчата ще й мають прийти.
Ото це файно буде.
Кумонько, заходіть, сідайте.
Добре, я піду подивлюся, де дівчата.
Іди, іди.
Кумонько, а де це ваш Михайло пішов?
Та пішов мені ще дрів принести, та й води, бо треба тому голову помити.
Хай йде, а ви, кумонько, не соромтеся такого. Я такого чоловіка часто сватую.
Та так, миле, ми самі себе не пошануємо, то хто нас пошанує? Добре кажете ви, кумонько.
А пам'ятаєш, як ми тоді на вечорниці ходили?
Ой, колись ми дівчатами тоді ще теж ворожили. Та й ми шили з кумом сорочки. Такого собі газду пришила. Не знаю, на що я туди поворожила. Йой, та й що ви?
Йой, кумонько, та пора мені вже додому.
Та як, та ви лиш прийшли.
Робота.
А, ну то добре, то вже йди.
Бувайте здорові.
Ой, дітка, ну нічого, у нас нині вечорниці, у нас ще повно роботи. Де то моя Настунька? Настунечко?
Мамко, мамко, дівчата вже йдуть.
Йой, дівчата, Настунько, давай відкриємо.
Слава Ісусу Христу у вашій хаті! Будьте здорові, на добро багаті.
А ми дійшли і чули, що в цій хаті будуть вечорниці.
Будуть, будуть, слава навіки Богу, заходіть, дівчатка. Добрим людям моя хата завжди відкрита.
А де ваші дічки?
На поділові всі, щоб цього року віталися ви всі. Дівчатка, ну сідайте, бо то нині годиться щось шити, плести, і Вишивати. Давайте пироги будемо ліпити, бо до нас ще може якісь гості будуть.
А може, хлопці Іван, а?
А може,
Може, і Андрій? А може, і Василь?
Василь то Василь, чи не так, дівчата?
Ага. Та що ви це розумієте? Йдіть ліпше беріться до роботи. Ну давай. Печіть тісто, ліпіть пироги.
Ну, а щоб ліпше робота йшла, треба щось заспівати. Давайте заспіваємо про вечорниці.
Давайте, я теж вам буду допомагати.
Пусти мене, моя мамко, та й на вечорниці, на я свому миленькому сплету рукавиці, та писані рукавиці, волошкові капці, ой, любку мій солоденький, враз із ми на ганці. Я милого не виділа, коби голос чула, та ніби й мені здавало, що я з милим була. Сідай, любку, коло мене, говори до мене, пізнаю ті по бесіді, чи ти любиш мене. Я такого любка маю, як ясна зірниця, тримав мені куделечку цілі вечорниці. Мамо, а ну ходіть до нас ближче.
Що, Настунько, ліпіть, ліпіть пироги. Ой.
Дівчата, а моя мама ворожити вміє.
Що, правда? Ой, Настунько, таке скажеш. Ну, та добре, я вам розкажу нині. Прийшли сюди до нас на вечорниці. Знаєте, було колись таке, як вже у мами була донечка, то мама садила під вікном розу. Потім її дуже стерегла, аби ніхто під вікна не зірвав, дівочу долю не вкрав. А потім зібрала мама свою квіточку і нею мила донечці коси, аби вона мала гарну долю. Ще дівчата мили голову у любистку, м'яті і чебрецю, теж би їх хлопці любили. Завжди дівчатам віддавали гарбуз хліба першу, теж би хлопці цілювали і любили. Ще колись дівчина після свата брала яблуко, ховала його за пазуху, ходила пару днів, а потім ним пригощувала свого милого. То це вже означає, що милий її ніколи не зрадить.
Файні мої, та от хлопці звичайно. Йой, дівчатка, то файно нині повеселитеся, трохи поворожити.
Щось печі пече погодила так. Я піду дрова.
Іди, Андрійчко, іди, треба дров принести.
Мамко, а вам нічого не треба робити?
Та вже ми поробили вітер. А доньку, та геть чистим забула. Та ви ще маєте худобі їсти давати. Добре, я йду в стайню, а ви, дівчатка, веселіться тут, я зараз буду. Ідіть здоров'я.
Корзинку не забудьте. Не забудьте.
Так, а давайте почнемо ворожити. Давайте поворожимо на судженого. Треба дрова порахувати. Якщо вийде карточка, то буде файно. Якщо ні, то краще не стати. О, якраз птичка дрова. Давайте їх порахуємо. Давай. Починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. А мікрофон ні? Давай. Раз,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Треба взяти човен, вийти на двір і перекинути його через хату. Де впаде човен, святий буде суджений, але перед тим треба сказати: О, святий, добрий Андрій, тільки на тебе маю надію. Дуже хочу знати, звідки судженого маю дати. Хто може? Я перша. Ходіть, дівчата. Не можна. Давайте сама. Але не запитати
Бо я нічого не
О, святий, добрий Андрію, я лиш на тебе маю надію. Дуже хочу знати, звідки судженого маю вдати. Йо, дівчатка! Здається, що там
Сила за хату сидить. Я як чоботом кинула, а там як щось завиє, то через перелаз. А як я тепер чобіт заберу?
Не жури, ліс, дождемся ранку, то ти пошукай. А ти пам'ятаєш, куди кинула чобіт?
Та пам'ятати я пам'ятаю, але боюсь, що та нечиста сила його не вкрала.
Давайте краще в хаті ворожити.
Йо, давайте будемо краще в хаті.
В хаті ще ліпше, тут тепліше і не так страшно, бо діти всі сюди прийшли. Я знаю, як ще можна ворожити на столі. Треба взяти свічки. І треба їх запалити. А туди сказати: суджений мій, суджений, прийди до мене покажись.
Суджений, мій суджений, прийди до мене, покажись.
Йой, матушка рідна, що це таке?
Давайте ще раз.
Суджений, мій суджений, прийди до мене, покажись.
Та то треба три рази.
Ой, божечку, як страшно.
Нельзя.
Де наше місце?
Чий це чобіт? Ні! О, поглянь на першому селю. А це чий? Ні! О, а це другий. А це ні. Ей, то я вже треба. Ну нічого, не переживай. Дівчатка, що ви, як вам ці ворота? Та по-всякому.
І так хочете знати, як буде називатися ваш майбутній чоловік?
Чого?
Ні, Українських селах. Дівчата йшли на двір і першого зустрічного чоловіка питали його ім'я. То вже так і буде називатися чоловік, хто хоче попробувати. Ідіть ви двоє, дівчата. А я йду подивлюся, чи вже пироги спекли. Далі пироги.
Знаєте, як мій чоловік буде називати? Панас! Йой, дівчатонька, а знаєте, як мій чоловік буде називати? Павло! Павло!
А я знаю, як ще можна помолотити. Для цього треба три миски. Я вже їх маю з собою. Три миски і ляльку, косицю і перстень. Лялька буде означати, що буде дитина. Косиця ще буде дівувати, а перстень то вони погуляють на весіллі. Хто хоче? Давай ти. Обертайся. Обертайся. Вибирай. О, буде ти вибивати! Давай ти. Обертайся. Вибирай. Давай ти. О, буде співати! Давай ти. Обертайся. О, співати хоче. Обертайся. Вибирай. Ой, сіли
Дуже хочу,
Давай ти.
Ой, дівчата, прийшла так весело. Завтра пироги зварили. Треба нам ті пироги мати.
Але дівчата, я чула, що там циган прийшов в село. Певно, хлопці йдуть. А ну йдіть подивіться. Хлопці, хлопці!
Слава Ісусу Христу!
Чи приймаєте нас на вечорниці?
Чого?
Вашої ласки хату веселили.
Та заходіть веселі, добрим людям наша хата завжди відкрита, правда, дівчата? І я вже думала, що наші вечорниці без хлопців.
А що я маю?
А ну йди, йди, покажися ближче. Що це за парубок такий? А ну віддай сюди цей чобіт.
Може, тобі його ще й взути?
Ну це вже я сама.
Дівчата, вже довго сумували, признавайтеся.
Ніхто й не збирався сумувати.
Ну що тебе такое жартуєте, дівчата? Ми так і довго чекали. Цілий вечір, чесно, хлопці мені пироги ліпили. А ну ходи, Наталочко, сюди. Дивись, які файні у нас нині парубки. Може, тобі вибереш якогось за жениха?
Та може. А чим це я не жених? Може, й не самий файний, зато роботящий. Вже як за шостої біді, то за вуха не відкинеш. А що вже обідати, то я люблю. Обідав би до самого сніданку, а снідав би до самої вечері. Вибереш мене, горя не знатимеш.
Та не хоче вона тебе. Ти роботяща, вона хоче багатого. Мене звати Василь, такий як він. Багатий. Маю дві курки. Правда, одна Степана одного, а друга серце. Стопи маю землі видимо не видимо. Скільки б не дивився, не вбив. Що вже худоба, жуки, гуси, а комарі, світу білого не видно.
Не підходите ви їй. Вона хоче розумного та й файного. А мама каже, що я такий файний, як мій. А розумний, як п'ять писарів докупи. Мені би ще таку дівку, бо як візьму гіршу, люди будуть всі сміяти. Ти лише не дивися, що я такий замощений. Ти мене вмий, причеши, ти вже можна до весілля йти. А цілюватися я й вже можу.
Дівчата, що б на світ? Ви ліпше покажіть, як ви вмієте коло Ходити.
Вареники ліпити.
Кулеш варити.
Зараз покажу, та вже й наварила. То покажіть.
Ну то, дівчата, щось у вас тут кулешу пахне. А може б ви нас пригостили?
Чекайте, чекайте, ніхто зразу їсти не буде. Ми з дівчатами маємо по-своєму видіти найсильнішого хлопця. Кажуть, хто добре робить, той файно їсть. І файний газда свій день починає з доброї їди. А у нас нині треба пироги готові. Хто хоче себе?
А ну давайте я.
Ну, давайте ви троє, дівчата, ходіть сюди зі мною. Давайте, є. Є. А ми як хтось хоче би файно, так, хлопці, робить того. Ми з дівчатами кажемо три, і ви починаєте їсти. Хто перший, той найсильніший. Дивитеся? Раз, два, три. О, ну хто ж ви чекав на вас три? Ще одну я
Ой, які файні.
Ну, так швидко їсти.
Ну то такі файні пироги.
А дівчата їли, ну давайте менше говорити. Швидше їсти, зараз не доїдає. Ой, дівчата не всі.
Роботяги, ой, яка файна. Та за таке і треба всіх просити.
А ну давайте подумаємо. Всі пироги. Їсти, їсти, ми нині. Ой, наварили пироги.
Та які смачні пироги. Додому нам вже щось збирався.
Дякую, що ви так файно вашу вечорницю зробили.
А що ви ще йдете робити, хлопці?
А вже ми йдемо з Іван Колем газду збитки робити.
Йой, Збитки робити, ви дивіться, лише великі збитки не робіть.
Ну, на цьому все. Дякуємо газдині за теплу хату, молодим дівчатам за стіл багатий, щоб на свята у вашій хаті гостей було багато.
Дякую вам, що приходили до нас на вечорниці, звеселили нашу хату. Приходіть ще й на другий рік до нас на вечорниці, правда, Настя? Дякую, дівчата вам.
От би я б ще так хотіла погуляти.
Зачекай, ще пройде літо і знову будуть у власній хаті вечорниці. А зараз, донечко, давай ще йдемо прибирати, бо то вечорниці будуть, беремося до роботи.
Ось і ожили перед нами ігри і забави нашого народу. Тепер головне, щоб вони і надалі не пішли у забуття. Міцний народ і рід, жива у ньому пам'ять про минуле. Тож бережіть цю прекрасну, невичерпну скарбницю. У ній розум, кмітливість, гумор, надія і світло за завтрашнього дня. Хай у вас завжди живим вогником світяться обереги пам'яті. Для вас виступав народний аматорський художньо-просвітницький колектив Будинку культури міста Яремче, керівник Світлана Абрам'юк. Тож бажаємо всім вам щастя, здоров'я, злагоди в ваших родинах, мирного, безхмарного неба та швидкої перемоги. Слава Україні! Героям слава!